Ось така красуня білосніжна до нас виступає на продаж. Це Vito 2010 року на задньому приводі, 2.2 дизель, механічна коробка передач. Маємо ззаді фаркоп, відкриття ляди вверх. У нас є підкраси по заднім четвертям, по двом. Відкривається дверка. 6 ззаді, один спереді і один водій. Дивіться. Тут шкіряне сидіння. З Мерседеса Емеля, мабуть. У нас механічна шестиступенчата коробочка, кондиціонер, 326 тисяч кілометрів родного пробігу, підстаканники, підлокотник. Ну, за додатковою інформацією звертаємось до нас, компанія «Автопарк». Приїжджайте на тест-драйв, чекаємо.